Вправа 556. Миша-полiвка з'їдає за добу 50 грам зерна. Сова знищує за добу в середньому 8 мишей. Яку економію зерна дасть сова за своє життя, якщо сови живуть приблизно 60 років? Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку визначимо, а яку економію зерна дасть сова за один день. Ну, для того необхідно 50 грам, скільки з'їдає одна миша, помножити на кількість цих миш, що з'їдає сова, а це 8 мишей. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Тобто ми 50 грам множимо на 8. І це дорівнює. 8 помножити на 5 – це 40, і 1 0, то це буде 400. У дужках записуємо чого? Грам. Записуємо зерна. Зерна. Економить. Економить. Тоді сова за один день. Гаразд. Ну що ж, зараз давайте в подальшому нам прийдеться це множити в багато разів, то переведемо тоді 400 грам у кілограми. Записуємо друга дія, тобто 400 грам це дорівнює. Якщо ми поділимо на 1000, то дізнаємося кількість кілограм. Ділимо на 1000, бо в кілограмі у нас 1000 грам. І це дорівнює. Ну що ж, поділимо на 1000, перенесемо кому ліворуч на 3 розряди, то у нас вийде 0,4 кілограма. Гаразд? Ну що ж, отже, за один день сова економить 0,4 кілограми зерна. Будемо вважати, що вона полює цілий рік. Ну, і тоді за один рік скільки тоді вона зекономить? Ну, потрібно тоді цю величину помножити на кількість днів у році. Візьмемо в середньому 365. Отже, записуємо тоді третя дія. Тобто 0,4 кг множимо на 365. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Стопчик. Лише множники ці поміняємо місцями, від цього добуток у нас не зміниться. Записуємо 365, що множиться на 0,4. Множимо. 5 помножити на 4 – це 20. 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 6 на 4 – це 24, плюс 2 – це 26. 6 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 4 – це 12, плюс 2 – це 14. Ну що ж, один знак після коми ставимо, 0 в кінці відкидуємо. То записуємо, що це дорівнює 146 У дужках записуємо, чого ми кілограми помножили в кілька разів. Це у нас будуть кілограми. Отже, 146 кілограм зерна економить сова за один рік. Гаразд. Ну що ж, якщо будемо вважати, що сова полює з найменшого віку, як тільки вона народилась, то потрібно зараз то, що вона зекономить за один рік, помножити на тривалість її життя на 60 років. Ну що ж, записуємо тоді четверта дія. Тобто 146 кілограм множимо на 60. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо 146, що множиться на 60. Множимо. Так, 6 на 6 – це 36, 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 6 на 4 – це 24, плюс 3 – це 27, 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 помножити на 6 – це 6, плюс 2 – це 8. Дописуємо в кінці 0. Ну що ж, записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює 8760. У дужках записуємо чого кілограм. Це у нас зерна. Так. Тоді записуємо економить. Економить сова за своє життя. Є. Ну що ж, отже, сова економить 8760 кг. Якщо ви хочете, можна записати, що це 8 тонн 760 кг, але можна залишити і так. Ну, гаразд, записуємо тоді відповідь. Отже, яку економію зерна дасть сова за своє життя? Записуємо 8760 кг. Ну що ж, ось така задача про користь, яку приносить сова. На цьому вправу завершено.